Apple випустила смартфон, який міг би стати найкращим бюджетним смартфоном 2025 року, але, як завжди, щось пішло не так. Замість iPhone SE четвертого покоління Apple вирішила зробити ще один iPhone 16 і назвала його iPhone 16e. Схоже на відсилку на Galaxy S10e. І, в принципі, за 599 баксів без податків у США це непоганий смартфон, але, як завжди, є одне але. Ну, дивіться самі. Процесор A18 Bionic – один з найкращих мобільних процесорів у світі, один з найпотужніших мобільних процесорів у світі, 8 ГБ оперативної пам'яті, і для iOS пристрою це норм. Підтримка Apple Intelligence, є бездротова зарядка, IP68 і є новий модем власного виробництва. Це перший смартфон на власному модемі під назвою C1. Це означає, що смартфон буде набагато краще працювати у мережі і набагато довше працювати від акумулятора. Начебто це один з найкращих 16-х айфонів з точки зору часу автономної роботи. Камера хоча одна, але на 48 мегапікселів, підтримка 4К 60 кадрів на секунду, HDR і всі можливі алгоритми компанії Apple. І так, ці відео і фото будуть виглядати просто неймовірно, коли ви будете це все вивантажувати на соціальні мережі, тому що гарна оптимізація. Але в чому прикол? Прикол в тому, що коли цей смартфон потрапляє до європейського ринку, його ціна становить 709 євро за версію на 128 гігабайт. Apple, ви коли розробляєте новий смартфон, ви хоча б думаєте, що він буде продаватися не тільки в Сполучених Штатах Америки і що треба якось підлаштовуватися під інших споживачів? Хоча, в принципі, зараз українські перекупи поїдуть до Дубаю, привезуть багато цих смартфонів, впродовж першого місяця не зможуть все продати, і потім будуть розпродавати ці смартфони якраз десь за 600 євро. І за ці гроші це крутий гаджет.